Хочуть змусити недооцінити ворога. Росіяни свідомо зробили інфовкид про перегрупування військ на Херсонщині. Як заявляє Інститут вивчення війни, російське військове командування могло дати вказівку державним ЗМІ Р Ф оприлюднити, а потім відкликати повідомлення, щоб Зе Ес У недооцінили наявну російську живу силу на лівому березі Херсонської області. Плутанина про відхід на Херсонщині також може свідчити про реальні дискусії, що відбуваються у вищих ешелонах російського військового командування. Вони могли передчасно вийти в інформаційний простір. Аналітики вважають, що незалежно від причин, реакція на ці повідомлення свідчить про те, що події на Херсонщині залишаються дуже болючими в інформаційному просторі Р Ф. Тим часом ворог має підтверджені успіхи у районі Авдіївки. Геолокаційні кадри показують, що окупанти просунулися до східної околиці Степового. Кілька російських військових блогерів стверджували, що тривають бої біля Авдіївського коксохімічного заводу та на півночі міста. Проте Інститут вивчення війни не помічає заяв Росії про те, що російські війська захопили цей завод.